Всім привіт! Поки я роблю маску, хочу вам розповісти про, про те, чому ж, чому люди не пам'ятають свої сновидіння. І що від цього залежить, як на це впливає вік. По-перше, це форма захисту, те, що, те, що ми не пам'ятаємо, так? Це така форма захисту, тому що якби ми пам'ятали, а сни чомусь сняться, тому що це ну, не просто, тобто сон – це мова побудована не за логікою наших думок, а за логікою витіснення символів і бажання. І ось якщо нам, якщо ми побачимо те, що ми насправді бажаємо, тобто наше несвідоме бажає, то ми можемо трошки здивуватися. Це дуже багато каже нам про нас. В тому плані, що ем, сни можна розшифрувати, і навіть якщо це не буде так напряму, але і, ну, тобто розшифрувати його все рівно можна, тому, тому і забувається. Так, і ця частина ще може бути, ну, тобто вона є дуже наближена до реального, реального за Лаканом, те, що не можна пізнати, так скажемо, так, як смерть, наприклад. А, те, що не може бути символізовано. Психіка захищає нас від оцього стику з реальним. І ми пам'ятаємо тільки те, що не надто загрожує нашій ідентичності. Давайте до віку перейдемо, як це пов'язано з віком. В різні періоди життя формується психічна структура, мова та механізми захисту. Тобто сон – це, там, це мова несвідомого, а здатність пам'ятати сон – це взаємодія несвідомого із свідомістю. Ця взаємодія змінюється зі, з віком. В дитинстві слабка цензура та яскраві образи. Дитина частіше пам'ятає сни, бо У неї це слабко у неї слабко сформована символічна цензура, яка у дорослих блокує бажання. Межа між уявним і реальним слабка. І сновидіння не так жорстко редагується психікою. Дитина мислить образами, а не логічною мовою, тому сон легко переноситься у пам'ять. Дорослі, у них же пам'ять про сни падає, а у дорослого формується повноцінна структура мови, символічний порядок і внутрішня цензура. Дорослий менше пам'ятає сни, бо сон редагується сильніше, витіснення, цензура. Багато змістів несвідомого були б занадто тривожними, тому забуваються. А логіка свідомого мовлення не збігається з логікою сну. Пробудження часто різке. Тобто дорослий пам'ятає лише ті фрагменти, які можуть бути сказані мовою свідомості. Фрейд писав про це прямо: забуття – це частина роботи сновидіння. І старший вік, цікаве повернення снів. У літніх людей нерідко спостерігається збільшення кількості запам'ятованих снів. Чому так відбувається? Послаблюється его-контроль, слабша цензура, подібно до дитячого. Зростання кількості нічних пробуджень, сон обривається м'якче, фрагменти легше згадати. Накопичений досвід, втрати, переосмислення життя роблять сни сміливішими, більше змісту, більше шансів згадати. Це ніби цикл, який замкнувся. Наприкінці життя психіка знову стає ближчою до уявного, ніж устрій дисциплінованого дорослого. Важливо пам'ятати, що те, що ви не пам'ятаєте сни, це нормально. В психоаналізі кажуть, що це нас так психіка захищає. п'ятнадцять хвилин пройшло, здається. Ось такі ось б'юті процедури. <laughs> Ну ладно, знімаю. Пш. Що ж, ось такі цікаві новини дня.